Що ж, друзі, як то говорять, мандрівки – це друга освіта. Я обожнюю, обожнюю мандрувати, і тому, е, мабуть, я такі, е, з такою жадібністю е, хапаюся за якусь нову інформацію, яку я там знаходжу. Я дуже рада, я дуже втішена, що я натрапила на такі тістечка. Е, відтворила я їх стовідсотково по структурі так. Вітаю на каналі, друзі, гості, підписники каналу Кориця. Сьогодні ми з вами будемо готувати львівське тістечко. Я вам уже анонсувала, що його я піддивилася в магазині на вітрині, в кафешці верніше, і спробувала відтворити за його базою рецепт. Ну, тобто, виходить так, що ідея запозичена, а тістечко вже по рецепту моєму відтвореному. Отже, нам знадобиться двісті сімдесят грам борошна. Будемо робити, його основа складається з пісочного печива. Борошно буду додавати поступово, почергово. Зараз буду натирати маргарин. Маргарин має бути охолодженим. До нього я додала дрібку солі, демонструю навмисно, скільки додаю, щоб ви мали розуміння. Утворюю йому таку ямочку, в яку я зараз буду вбивати жовтки. Будемо відділяти. Білочки я відправлю сюди, у чашу, в яку я буду збивати їх зараз. А жовток ми кладемо до борошна. Цю масу починаю розмішувати. Залишаю трішки борошна, тому що в мене то, коли я робила на вершковому маслі, в мене пішло двісті сімдесят грам. Коли я робила на маргарині, в мене пішло двісті п'ятдесят грам. Я відважила двісті сімдесят грам, так як початково перше я і робила, я намагаюся тепер дотримуватись того ж свого рецепту. І вимішую тепер своє тісто. А, лимонного соку ще не додала. Ледь ми з вами не забули сметану. Дивлюсь, тісто щось не так іде. Додаю сметану, тут тридцять грам. Це дві ложки. Такі з гірочкою трішки. І знов вимішую. Завдяки сметані тісто буде набагато пласткіше, ніж би воно було просто пісочне.
як на тарт. Ось так, друзі, ретельно все вимішавши, тугенько, ретельно, місимо, місимо, і наше тістечко стає таким красивим і пластким. Якщо у вас борошно потребує воно більше, додавайте його, дивіться по тому, як воно липне до рук. У мене воно якраз усе чудово вийшло, і воно виходить по цих пропорціях постійно таке. От є своє тістечко, я кладу у поліетиленову плівку, тому що я його покладу у морозилку. Так значно економиться час. Що ж, друзі, доки тісто на печиво охолоджується, збиваємо меренгу. До двох білків додаю вісімдесят грам цукру. Буду також робити це поволі, додаючи його маленькими порціями. Друзі, я вас трішки прискорювала, <laughs> так як збивання меренги – це е, такий марудний процес, в якому треба затратити час, особливо якщо це міксер ручний або ж так, як у мене блендер. Зупиняюся, тому що мої хвилі тяжіють і е, бачу по мерензі, що вона така, як має бути для цієї, для даного тіста. Ось моя меренгочка. Пересипаю її до кокосової стружки, на вагу її тут вісімдесят грам. Тобто, зрозуміло, нам не потрібна прямо така стійка маса, якби ми робили для, наприклад, меренгочок, для безешок. Але потрібна достатньо стійка для того, щоб вона не була, не розтікалась. Ванільку сюди не додаю, тому що аромату кокосової стружки тут достатньо. Ретельно все перемішую, ставлю до холодильника поки що. Тим часом і кокос він розкриється і почне зайву вологу на себе набирати від меренги. Друзі, ну і переходимо до наступного кроку. Будемо вже безпосередньо робити тістечка. Отже, друзі, я приблизно так для себе його розкачала, для того, щоб порізати його шматочками приблизно одинаковими. Це вони не будуть прямо ідентичні, це ж однозначно. Але ну хоч приблизно одинаковими. Так, частинку тіста я залишаю, роблю таких колобочків і зараз, і зараз по них і буду дивитися, наскільки ж я угадала чи не вгадала по розміру.
Ну, коротше, ось так, таким чином я їх приблизно ідентичними зробила. Ну, бачите, двісті сімдесят грам борошна, друзі, воно у нас і піде. Воно у нас і розійдеться, тому що ми будемо, ну, тісто масляне, і воно вбирає в себе борошно. І розкачую мені, так як той спосіб, яким робила я, і я бачу, що схожість, ну, як візуально, ідентична, тільки ем, у мене чомусь мішечок розходився. Тепер нам потрібно тонесенько-тонесенько розкачати наше тісто. Стараємося тримати форму кола, тому що в нас буде мішечок. І ось я на цьому етапі, знаєте, проходжусь по краю, щоб е, края були тоншими, то я їх ніби так ще пройшла. Дістаю меренгу, яка, в принципі, довго не стояла, і накладаю у мішечок свій майбутній. І, друзі, так як вони в мене розходяться постійно, <laughs> я сьогодні хочу спробувати е, фольгою їх ніби зафіксувати. І складаю мішечок. Не розрахувала. Заберу багато, виходить за межі. І ось так, друзі, я його притискаю, от прямо, от так, знаєте, е, ніби бантик йому такі роблю. Ну і сьогодні я хочу таки тебе, друже, зафіксувати. Я думаю, що вона триматиме, вона не розлізеться від... І цей мішечок ставимо на деко. Я потім края розправлю. І робимо все те саме. Як я зробила цей шнурочок, просто склала таким чином і прокрутила, щоб фольга не рвалася. Ну, так як ми робили в дитинстві з фольги кільця, практично так, таким же самим чином. Так вона буде просто прочніша. Все. Я, мабуть, я буду демонструвати вам, як я роблю ці колечка, але вас уже прискорюю.
Друзі, ось такий у мене залишок тіста, і е, тут так по дну залишилось у мене цієї меренги із кокосовою стружкою. Ну, у мене на це є невеличка ідея. Якщо в мене вийде, я вам покажу. Якщо не вийде, то сьогодні буде просто сюжет про мішечки. Ставлю випікати при температурі двісті градусів, спочатку низ. Десь е, через хвилин десять я вмикаю уже і верх, тому що це пісочне тісто. І, словом, я вам по часу відпишуся, а поки що ставимо до духової шафи на двісті градусів режим низ. Друзі, ось і мої мішечки. Е, мабуть, із-за того, що я їх перетисла, вони почали десь там містами лопатись, ось я бачу, або то були кути, які неповноцінно защепилися і просто не досягали, ну не знаю. Словом, вони мають трішки ось красиві є, які закриті, а є ті, що трішки розтеклися. Але не суть. Саме тістечко це просто, я вже тут встояти не можу. Зараз спробую, доки вони гарячі, зняти з них фольгу обережно, якщо вийде обережно. Так, виходить. Насправді, ні екран, <laughs> ні цей сюжет вам не передасть цей смак, доки ви його не відтворите і не скуштуєте. В поєднанні з пісочним печивом ця меренга, яка утворює структуру інш, ну, зовсім не меренгову, а іншу структуру тіста, кокос, солодкий його аромат, такий ванільно-вершковий. Ну, ну це просто бомба. Я вам дуже рекомендую. І вибачте мене, що вони мене трішки порозтікалися, так, ну я вже не буду перезнімати вам сюжет інший. Позаяк це все вже далі, далі, далі творчий процес. Сама красива. Я знаю, я здогадуюся, в чому, але ні, тут ось розірвалося. Мабуть, просто, знаєте, в мене тоді мішечки розкривалися, стільки, оскільки піднімається ем, маса білкова, тому вони і розкриваються, я так вважаю. Посипаю рясненько, так як це тісто не солодке, там солодка лише меренга. І взагалі мішечки ось ці тістечко, воно подавалося так. В магазині на вітрині тістечко продавалося початково таким великим, як я викидала вам у спільноту. Мені подобаються такі манюні. Ось, вони вже достатньо остудились. Я їх розрізаю. Смакота.
Ось така в них серединочка. Ну, на містах, де були стики, бачите, трішки тісто ніби глизувате вийшло в мене сьогодні. Тоді, коли їх не зв'язую, вони ж трішки розходяться і воно не таке. Ну, я їла, все добре, все смачно, все, все ок. Якщо вам подобається мій канал і все, що я на ньому витворяю <laughs> і пропоную вам витворяти, то, будь ласка, діліться рекомендаціями, перепостами, допоможіть моєму каналу бути і збуватись в кращому напрямку. Дякую, друзі. До сюжету. Ось така ідея номер два. Зараз ми з вами, це експеримент, тому ми з вами зараз оцінимо. Я гадаю, що вони почнуть трішки опускатися, але не зовсім. І щось та у нас, мабуть, таки вийде. Друзі, ну і ось <laughs> варіант номер два. Ви знаєте, якщо пропрацювати цю ідею, ну, тобто покласти більший, більший, більшу перлину, то і взагалі я якось тут поклала, воно сповзло. Ямка тут не утворилася, і воно сповзло. А так би це також був би нормальний варіант. Ну, словом, якщо пропрацювати, ця ідея також має місце бути.